Як каже народна мудрість, нема гірше, чим чекати і доганяти. А ми, друзі, дякуємо тим, хто нас дочекався. На одного підписника в нас стало менше, але ми зовсім-зовсім не розчаровуємося. Він чи вона десь походить, погуляє та й вернеться додому. А вам дякуємо, що ви залишаєтеся з Петрук Агенцією. Вітаємо вас на каналі Петрук Агенція і дуже просимо вас, не ходіть по інших каналах, не ходіть по інших агенціях, бо з нами завжди-завжди весело. Ми вже пересікли границю Вінницької області і потрапили до Кіровоградської області. Зараз ми знаходимося при в'їзді до славного такого історичного міста Гайворон і в'їжджаємо на міст через річку Південний. Мета нашої поїздки сьогодні до цього міста, вона більш ніж банальна. Скажімо так, ми весь цей тиждень вже не маємо часу навіть зняти відео, тому що ми всі, скажімо так, підгонимо роботу і виходимо вже на фінішну пряму, готуємося до нашого, власне, сезону жнив у господарстві. І коли у нас жнива, ми нічому не можемо приділити уваги, тільки працюємо для того, щоб обслуговувати наших працівників, які приїжджають сюди на жнива. Тому цей тиждень цибуля, часник, корчуха, заготовки до холодильника, млинчики, котлети, фрикадельки, рубаємо кури. Із садиби привезли ще одного холодильника з морозильною камерою, бо вже всі свої камери позабивали напівфабрикатами і там м'ясом. І привезли ще одну морозилку, вже сьогодні ми її теж заповнили. І трапилася в нас надзвичайна ситуація, як то кажуть, почали, тільки почали хорошо жити і носки порвалися, а в нас закінчився газ. Тому ми вирішили, що краще нам з'їздити не в Бершадь, а в Гайворон. Ми з Ясею зайдемо, подивимося в А Т Б, можливо, натрапимо десь на якісь скидки, акції. Можливо, зможемо купити якісь продукти на харчування працівникам, а Олег поїде на... Ой!
На заправку і заправити газ. І потім залишайтеся, подивитися, куди ми ще з'їздимо. Так, друзі, ми по мінімалках скупилися в А Т Б. Заїхали, заправили газ у балон і заправили бензин, щоб відвезти в четвер маму вже додому. І хочу вам сказати, що мене після того А Т Б ще нижня губа труситься і око сіпається.
Ну, дві-три минути, ладно. Ну півчаса, я знаю, що я розчитую, що це.
У мене, в мене просто нема слів. Це, це щось страшне.
Опа, є. Чекаю, чекаю, нема, нема, опа, є.
То, що по тиждень тому було по акції, зараз чи не по акції, зараз вже по акції на десять-двадцять відсотків ціна вища. Це просто, це просто жесть. Але що ти зробиш? Нічого, нічого не зробиш.
Крінж.
Е, крутимо педалі і шуруємо далі. Залишаємо. Так, ми виїхали за Гайворон і приїхали до такого романтичного, гарного місця, яке називається, ну, міський пляж тут і м, такий відпочинковий комплекс під назвою Нептун. А чого ти сюди зафігачився?
Треба було туди стати.
Ну, не знаю.
Місце.
Так, мої кабаносики затарилися покривалами і компотами. І ми йдемо купатися, скористаємося такою можливістю, порекомендуємо вам цей заклад. Ой, хотіла сказати навчальний. <laughs> Ой, Боже, навчальний заклад. Да. Дуже гарний. Тут є номера, можна ночувати, можна купатися. Дуже тут гарно. Йдемо ми зараз скупнемося, перекусимо, бо Яся наша сьогодні вдень ще не обідала. Покормимо дитину, скупнемося і поїдемо додому. Річка Південний Буг. Так, ну що, друзі, чіпси, сухарі їдуть додому. Піцу, сподіваюся, ми ще дотовчемо. Купатися я не рискнула ходити. Напилася якоїсь, не знаю, що це таке. Ну, коротше, алкоголю ноль. Виляла сюди ще компот, розмішала, бо дуже солодюще, я таке не п'ю солодке. Доїдаємо, допиваємо. Народ уже трохи розходиться. І їдемо додому. Дуже просимо вас, не губіть нас, не відписуйтеся, перетерпіть, поки ми трохи посправляємося з роботами і зможемо приділити більше часу нашому каналу. Пока-пока. Всіх обіймаємо.